Чекайте, напишу.
Мгм. Чика-нака-нака.
Так само, хто перший знаходить фейерверк, вибігає, другий фейерверк і там бонг.
Так само, хто перший знаходить фейерверк, вибігає, другий фейерверк і там бомба.
Другий поверх, сугубо другий поверх.
Другий поверх, сугубо другий поверх.
Все, можете бігти.
Все, можете бігти.
Ого.
Ого.
Тут все по-багатому.
Типу всередині так само може бути, да?
Да, да, да. Там номера, там тільки номера на другому поверсі. Але в номерах є ще, скажімо так, де ж.
Бонус.
Так, я знайшов. Це мені вибігать?
Да, да, на перший поверх спускайся, перше місце зал- залутаєш.
А що надо знайти?
А ти що знайшов?
Фейерверк.
Ну то все, на, на перший поверх біжи.
Окей.
Та, са, та сама, така сама ЛЗшка, тільки інша локація.
Дайте мені вибігти отсюди, я заблудився. О.
Я поки нічого не знайшов.
Наконец-то я хоч щось знайшов.
Ти що тут робиш?
Та йо, я не можу в двері з- вийти, та йо-моє.
Шалунішка.
О, дякую, дякую.
Тобі дякую за участь.
Дуже приємно.
Ми за ці п'ять ЛЗ ф- фактично фармимо двадцять балів. Кожна ЛЗ по чотири.
Шов.
Ну, якщо все правильно.
Ха-ха, я знав! Я просто знав, що він тут буде.
А ну не зайшов.
Я знав.
Бонг не йшов?
Да.
Ні. А, так.
Все, один фейерверк остався.
Я фейерверк знайшов.
Все, да, красава.
Я думаю, білі двері, ну там щось по-любому є буде.
Ну там два ліфта, да. Все, Луку чекаємо і їдемо на останню ЛЗшку. Можете сідати за руль, хто хоче. Ключі всі маєте, зараз я Володимиру віддам.